Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мегащенята проти кота імітатора». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Щенячий патруль готується до великого метеоритного дощу. Це буде неймовірне видовище, радів Кремез. Усі мешканці бухти пригод зібралися на горі Джейка, щоб поспостерігати за феноменом. Навіть Гейлі Дейлі з вечірніх новин. «Ось ми й на місці, містере Ніблзе», – сказала Гейлі своєму котикові. Гейлі – палка фанатка щенячого патруля. «Я висвітлювала в новинах всі події, пов'язані з щенячим патрулем», – зізналася вона Райдеру. «Хочете, покажу вам нашу базу?» – запропонував хлопець. Коли Гейлі пішла за хлопцем, містер Ніблз вибрався з фургончика, і був він не дуже вдоволений. Раптом кіт натрапив на метеорит мегащенят. «Няв!» – спробував він зрушити метеорит, аж раптом від каменя відскочив малесенький шматочок і влучив просто в зуб містера Ніблза. Дивна енергія наповнила тіло містера Ніблза. «Що? Чому мої лапки сяють?» – здивувався він. «І, здається, я отримав здатність розмовляти!» Метеорит наділив його потужною силою. Кіт здійнявся в повітря, як колись Скай. «Я можу літати!» – вигукнув котик. Утім, містер Ніблз отримав не лише силу Скай, а й силу всіх мегащенят. «Тепер я доведу Гейлі, що я могутніший за наймогутнішого з мегащеняти», – вирішив він. «Я збудую таку вежу, якої ніхто ще не бачив». Він полетів містом, крадучи по дорозі потрібні матеріали. Тим часом до бухти пригод прибув мер Гандінберг. Він мав підступний план поміняти свої зів'ялі тюльпани на розкішні квіти із саду пані Гудвей. Раптом він помітив містера Ніблза, який піднімав щось над залізничною колією.
Що це він надумав?
Вголос поцікавився мер Гандінберг. «Я дещо будую», – відповів містер Ніблз.
О, ти вмієш розмовляти?
Охнув мер. «Я вмію не лише розмовляти», – похвалився кіт і продемонстрував свої суперсили. Мер був дуже вражений і запропонував містеру Ніблзу стати його помічником. «Але ж це саме я володію суперсилами», – не погодився містер Ніблз. «Це ви можете стати моїм помічником».
А, добре.
Кивнув мер.
Як же тебе називати, партнере?
Запитав він. А ви як вважаєте? Спитав містер Ніблз.
А, називатиму тебе... О, імітатором.
На базу Райдеру зателефонував поштар. Залізничну колію зруйновано, а наближається потяг. Волав він. Як це сталося? Охнув Райдер. Хтось суперсильний і супершвидкий зіпсував рейки, пояснив той. Райдер викликав мегащенят на базу. Схоже, у місті з'явився лиходій. Мегакремезе, випрям всі рейки. А ти, Мегарокі, поклади їх на місце. Даю зелене світло, вигукнув Рокі. Поки щенята лагодили рейки, гонщик виявив суперлиходія. Але імітатор був занадто швидкий. Я його не впіймаю, зізнався гонщик Райдеру. Він збирає матеріали по всьому місту. Раптом задзеленчав щенпад Райдера. Поруч із базою з'явилася якась дивна велика штука, повідомила Скай. Мегащенята кинулися до бази. Скай піднялася на вежу і спробувала зупинити лиходія. Лишайся на місці, наказала вона імітатору. Ой, ці набридливі мегащенята! Закотив той очі. Він скористався силою смерчу, щоби відкинути Скай. Увага! Це моя найкрутіша вежа! Розреготався імітатор. Але вона ще не закінчена. Імітатору потрібен метеорит, як у мегащенят. Кіт скористався своєю супершвидкістю і суперсилою, щоби вкрасти телескоп з гори Джейка. Імітатор приладнав до телескопа гігантський магніт і спрямував пристрій у небо. Саме цієї миті Гейлі робила зйомку загадкової вежі. Вона мене помітила! Помітила! Радів імітатор. Він націлився і притягнув величезний метеорит з космосу. Ой ні! Цей метеорит зруйнує ціле місто! Вигукнув Кремез. Скориставшись своїми суперінструментами, Рокі демонтував конструкцію імітатора. Але той за допомогою своїх інструментів її відновив. Імітатор має такі самі сили, що й ми. Як же його зупинити? Розгубився гонщик. Є ідея! Вигукнув Райдер і продемонстрував щенятам їхні суперелектромобілі. Нумо, щенята, додайте сили! Скомандував він. Друзі помчали містом, намагаючись відволікти імітатора, але той був занадто сильний. Нам його ніколи не зупинити, зітхнув Рокі.
Зупинимо, бо ми працюємо в команді, заспокоїв його Райдер. Щенята підбадьорилися, і гонщик з маршалом навіть потиснули один одному лапи. Аж тут їхня форма засвітилася. Ова, я відчуваю такий прилив енергії, поділився маршал. Я теж, додав гонщик. Почуваюся зарядженим. Він загавкав, і з пащі в нього полинули звукові хвилі. Що сталося? Розгубився він. Коли ви з маршалом торкнулися один одного лапами, ви підзарядилися. Це наділило вас новою суперсилою, пояснив Райдер. Можна поекспериментувати? Спитав маршал. Застосувавши свою нову енергію, він злетів в повітря. Саме це і потрібно, щоб зупинити імітатора. Заряджені щенята беруться до роботи. Маршал підняв у повітря гонщика, і той за допомогою свого суперзвукового гавкання відправив метеорит назад до космосу. Мій метеорит! Обурився імітатор.
Принаймні у тебе лишилася вежа.
Заспокоїв його мер Гандінберг. Раптом будівля почала руйнуватися. Імітатор полетів з вежі, лишивши мера позаду. Мегащенята, час підзарядитися! Скомандував Райдер. Рокі отримав можливості рентгенівського апарата. Він побачив, що мер Гандінберг і його кошенята опинилися у пастці на верхівці вежі. Я беру це на себе, визвалася Скай. Застосувавши свою нову суперсилу, вона створила повітряний потік, і той утримав вежу на місці. А Зума врятував мера та кошенят своєю новою суперсилою – силою бульбашок. Вежа от-от впаде на базу! Вигукнув Райдер. Усі до роботи! Закликав Кремез. Він скористався своєю новою бульдозерною силою і підштовхнув вежу до пляжу. А тоді упіймав телескоп за допомогою своєї суперсили. Добре попрацювали, мегащенята! Похвалив всіх Райдер. На горі Джейка всі знову були в безпеці. Щенята повернули телескоп саме вчасно, щоб побачити метеоритний дощ. Хто ж був той кіт у масці? Запитав гонщик Райдера. Не знаю, але вважаю, що ми ще з ним зустрінемось, відповів хлопець. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.